В неділю у моєї рідної сестри був день народження. Я вирішила, що гарно її привітаю, гонорово поставила в конверт аж триста євро і пішла на свято. А на наступний день з самого ранку телефонує мені сестра. Я була впевнена, що вона хоче мені подякувати за ту немалу суму, яку я їй подарувала. Але натомість Леся мені сказала, що не хоче більше мене бачити, і що через мене тепер у неї є проблеми. Ти спеціально це зробила, стала картати мене Леся. Ти завжди була такою, хочеш виглядати кращою на моєму фоні, любиш, щоб тобою захоплювалися. Ну і що ти доброго зробила? Наробила мені в хаті біди. Сама зараз знову в свою Італію поїдеш, а мені з цим жити. Я її слухала і справді нічого не розуміла, але Леся була в такому стані, що пояснювати їй щось було просто марною справою. У мене є рідна сестра Леся. Вона молодша за мене на п'ять років. З Лесею, відколи ми створили власні родини, ми майже не підтримували зв'язок. Занадто різні життєві шляхи ми вибрали. Я з тих людей, які не можуть сидіти без діла і яким завжди щось треба. Ми з чоловіком жили доволі непогано, але коли діти виросли, я лишила все і поїхала на заробітки в Італію. За п'ятнадцять років, що я там, я двом своїм дітям купила по квартирі. Без моєї допомоги їм було б дуже важко придбати власне житло. І про себе я також подумала, тепер мій будинок і не впізнати. Так гарно я його відбудувала і відремонтувала. Я висилаю євро, а всю роботу робить мій чоловік. Разом у нас доволі непогано виходить. Зараз мені шістдесят років, і я ще планую повертатися додому. Ще до сімдесят можна працювати і для внуків щось заробити. А от моя сестра Леся зовсім інша людина. Їй ніколи нічого не треба. І так повелося ще з дитинства. Вона моя повна протилежність. У Лесі теж двоє дітей, всі вони живуть на купу в одній невеличкій хатині, як в казці про рукавичку. У них в родині така біднота, що аж страшно глянути. Але сестра з чоловіком наче цього не бачить, їх все влаштовує. Я не перебільшу, коли скажу, що вони найбідніша в селі родина. Я Лесі безліч разів пропонувала, щоб вона зі мною на заробітки збиралась. За кілька років вона зможе значно покращити своє фінансове становище, адже багато жінок саме так і зробили, в тому числі і я. Не знаю, з яких причин, але сестра навіть чути нічого про заробітки не хотіла. Тож часом я від неї відчепилася з цим питанням, нехай живе як хоче. Та мене, як сестру, за неї душа болить. Нещодавно у Лесі був день народження, а я якраз додому у відпустку приїхала. Тож я поставила в конверт триста євро і поїхала в село до сестри. Для мене триста євро – це небагато, а для неї дуже великі гроші. Тож я не поскупилася і щиро віддала їй цю суму. Та уже на наступний день Леся мені зателефонувала і сказала, щоб я більше до неї не приїжджала. Бо її діти подивилися на мене і тепер її картають, чому вона не зробила так само, як я, не поїхала на заробітки і не забезпечила своїх дітей житлом, як це зробила я.
Ти приїхала не для того, щоб мене привітати, а щоб мені біду в родині зробити і показати, яка ти крута. Не хочу більше тебе бачити, заявила мені сестра в телефонній розмові. Я поставила трубку дещо ошелешена, бо нічого не розумію. Може, хто мені пояснить, що я зробила не так? Що саме так зачепило мою сестру? Адже я і справді ніяким чином не хотіла її образити. Та й невже грошима можна образити? Я ж від щирого серця хотіла допомогти. Що я зробила не так?